Уявіть гру, де немає жодного діалогу, але вона розповідає більше, ніж більшість історій. І це GRIS. Тож сьогодні ми зануримося у світ, який змінюється разом з емоціями головної героїні. Вперше я зіграла у цю гру багато років тому. Тоді через свій вік я не розбачила там глибокий сенс. Для мене це була просто надзвичайно красива гра, але вже подорослішавши, я вирішила повернутися до неї. І цього разу все відчувалося інакше. Я зловила мурашки, лише зайшовши у меню. Я думаю, ви розумієте, що вставити більше я не можу, але я просто обожнюю саундтреки тут. Мені вистачило почути їх лише один раз, щоб потім впізнавати цю мелодію просто будь-де. Але думаю, фанати гри погодяться зі мною, що найбільш впізнавана частинка саме ця. Музика тут – це не просто фон, вона дуже вміло підкреслює усі емоційні моменти гри. Не дивно, що ця гра отримала стільки захоплених відгуків від критиків. Багато з них наголошує на кількості метафор та символів у грі. Хтось каже, що GRIS загалом змінила уявлення про відеоігри, але всі погодяться, що ця гра дозволяє саме проживати, а не просто проходити її. Розробники з Nomada Studio кажуть, що GRIS – це історія молодої жінки, яка пережила сильну втрату. І саме ця втрата стає нашою відправною точкою. Адже прокидаємося ми на долоні у статуї, яка згодом одразу ж руйнується. Вона ще не раз з'явиться на нашому шляху. Для багатьох гравців вона символізує, до прикладу, образ матері або пам'ять про втрату. Вже з першої сцени ми бачимо, як героїня намагається заспівати, але голос її зникає. Статуя ламається на шматочки, а ми падаємо униз, у безбарвність, де сірий колір символізує першу стадію – заперечення. Опинившись на землі, я вже отримала можливість керувати нашою персонажкою, хоча, звісно, на початку це були рухи лише вправо або вліво. І я не могла бігати чи стрибати, тим більше, коли я намагалася стрибнути, героїня падала. Я вже не натискала нічого. Чому ти падаєш, моя хороша? Тож ми йдемо далі, знову падаємо, бачимо якісь дивні летючі створіння, які навіть не є конкретними тваринами, але звісно, що види більшості тут тварин вільні до вашої інтерпретації. Все ж ми отримуємо змогу бігати та стрибати, тож починаємо досліджувати цей дуже красивий світ. Хоча поки що навколо ми бачимо лише розруху. А тут ми отримуємо нашу першу зірку. Ці зірки використовуються для формування таких собі мостів.
щоб перейти на наступну локацію або подолати певну перешкоду. Також протягом проходження ми будемо зустрічати, так би мовити, спогади, які не обов'язково збирати, щоб пройти гру, але вони відкривають секретну кінцівку. Я десь їх пропустила моментами, тому у мене секретної кінцівки не вийшло, але ми все одно її розглянемо, не переживайте. Ну і виглядають вони дуже схоже до звичайних зірок, проте все-таки трішки відрізняються. Ну і тут ми натрапляємо на руку тієї статуї, яка розбилася на шматочки. Ми переходимо до наступного етапу. З'являється червоний колір. І, як ви можете здогадатися, червоний символізує гнів. Гра починає дійсно дуже приємно дивувати своїм візуалом. Якщо у нас така краса вже на другому розділі, то уявіть собі, що буде в кінці. Разом із червоним кольором ми бачимо нову ціль – величезний міст, що сяє високо в небі. Він складається з зірок, які ми збираємо. Зараз видно, що міст ще не повний, але протягом подорожі нам доведеться зібрати всі зірки, щоб його добудувати. Загалом на початку проходження я багато бігала туди-сюди, щоб часом не пропустити щось. Під кінець я вже в якийсь момент зрозуміла, що я щось все-таки пропустила, тому трішки зняла з себе відповідальність пройти цю гру на 100%. Ну, тому що не склалося. Ми кудись упали. Сюди я не можу. Ну, дякую, що закрили мені хід. Значить, я можу сміло рухатися направо. У червоній локації все змінюється. Тут панує вітер, якого раніше не було, і він буквально збиває з ніг. Ми бачимо вітряки, які підкреслюють цю атмосферу. А ще з'являється буря. Для мене вона виглядає як візуалізація злості, такої, що накриває і не дає рухатися вперед. Загалом дуже цікаво спостерігати, як під час проходження різні істоти нам можуть допомагати. У цьому випадку у нас жива фортеця. Вона мені трішки нагадала якогось жучка через свої лапки, але, звісно, за габаритами величенький жучок виходить. Саме тут GRIS отримує першу здатність – можливість перетворюватися на камінь. Тепер буря вже не така всесильна, достатньо стати блоком, щоб вистояти проти шквалу вітру. А ще ця форма дозволяє ламати перепони та активовувати різні механізми. Але наш шлях не завжди прямий, і мені подобається, що гра дуже схожа на сам процес переживання втрати. Він нелінійний. Ми раптово падаємо униз, у простір, який знову стає чорно-білим. Тут повсюди метелики і знову з'являється статуя. Це ніби повернення до стану заперечення, коли світ знову втрачає барви. Але цей етап не закінчується в розпачі. Навпаки, метелики допомагають нам піднятися нагору, нагадуючи, що навіть із найтемніших станів завжди можна зробити крок уперед по цьому довгому шляху до прийняття.
Загалом вся локація зайняла в мене чимало часу. Дуже часто я використовувала саме отриману недавно нами здібність. Ну а ще я помітила, що повторюються ось такі от камінчики, поскладені одне на одного, і я поставила собі просто за мету їх кожного разу порозбивати. Не знаю, мені було по приколу. Ніякої логічної мети воно за собою не мало. Не хочеш ти мене пропускати? Є тут зліва щось, що мені поможе його попустити. О! Добрий день! Пане каменю, потрібна допомога. Будь ласка, посуньтесь сюди. О! Оп! Можна туди? Будь ласка. Ні, не наліво, направо. А чекай. А! А ти хто? Це хто? Це хто такий? Він зараз ховається в інший камінь. Та, він залазить в інший камінь. А він кращий. Він не поламаний. Дивись. Я думаю, йому прекрасно. Все, дякую. Пане, це вже не пан камінь. Оце. <laughs> Якийсь паразит, який паразитує по каменях. Але гнів та злість, вони не тривають вічно. Після всіх цих випробувань ми залишаємо за собою бурю і потрапляємо в наступний розділ. Світ довкола змінюється і з'являється зелений колір. Ми знову опиняємося там, де все було лише в червоних тонах. У кадрі з'являється дерево, така собі ознака життя. Тепер ми опиняємося в лісі. Атмосфера тут зовсім інакша. Уперше з'являється багато маленьких істот, що видають, звісно, що дуже милі звуки. Дивіться! Боже, які вони милі, які вони милі звуки видають. Мені подобається, що тут з'явилося дуже багато живності всякої. Саме тут ми зустрічаємо нового друга, який дуже полюбляє яблука. Спочатку він нас боїться та ховається, але все ж слідує за нами. А ми довгенько намагаємося здобути його довіру, звісно, що за допомогою яблук. Це ти всі яблука поз'їдав? Це все твоє? Де в тебе стільки влізло? А той момент, коли він нам все-таки довірився, ну ви просто подивіться на цю милоту. Згодом нам потрібно було долати перешкоди разом з нашим новим другом. Механіка працювала так, що коли стрибала я, стрибав і він. Коли я перетворювалася на камінь, він також перетворювався на камінь. Правда, у якийсь момент я дуже засмутилася, тому що наш друг падає в якусь ущелину і все. Але згодом я нарила інформацію, що якщо зібрати всі яблука, то ми ще матимемо можливість з ним зустрітися.
Але наш шлях триває. Попри те, що ми у зеленій локації, у лісі можна зустріти ділянки, де знову з'являється червоний колір. Для мене це виглядає знову ж таки як нагадування, що шлях до відновлення не завжди прямий. Навіть коли в житті з'являється надія, емоції гніву можуть іноді повертатися, і це нормально. До речі, саме тут ми отримуємо нашу наступну здібність – це подвійний стрибок. А також у нас з'являються метелики, які допомагають піднятись на більш високі платформи. Ми потрапляємо у дуже красиву локацію з величними колонами. Але саме тут вперше з'являється нова загроза – величезна чорна пташка. Вона переслідує нас, здіймає бурю і своїм криком буквально відштовхує назад. Тепер доводиться не просто рухатися вперед, а ще й ховатися від її нападів і вчасно використовувати подвійний стрибок. Це додає грі напруження. Вперше ми відчуваємо, що перед нами справжній ворог, який уособлює внутрішній страх і розпач головної героїні. Та все ж GRIS не здається. І за допомогою, мабуть, нашої наполегливості і небажання зупинятися, нам вдається подолати ворога. Тепер ми переходимо до синього кольору. Це глава, яка символізує депресію та смуток. Починається дощ. Знайомий ліс уже у холодній палітрі. А саме дощ у мене асоціюється зі сльозами. Так наче весь світ плаче разом з героїнею. Ми потрапляємо у знайомі нам локації. Починаємо досліджувати їх наново, вже крізь призму нової емоції. Далі шлях нас веде у підземелля з вузькими локаціями, які огорнуті темрявою. Ну і тут ми отримуємо можливість плавати. Це відкриває перед нами нові шляхи і новий ритм гри. І підземелля для мене асоціюються з внутрішнім застряганням у смутку, наче героїня блукає у глибині власних думок, які крутяться по колу і не дають їй рухатися вперед. На глибших рівнях мене чекало чимало випробувань, щоб зібрати усі зірки. У деяких місцях я навіть не одразу зрозуміла, що від мене вимагає гра. Особливо запам'ятався момент із холодом. Кам'яна форма вкривалася кригою, і я перетворювалася на шматок льоду. Згодом я зрозуміла, що цей камінь можна використати як платформу, застигати і таким чином долати нові перешкоди. Після того, як ми зібрали всі зірки, ми пробуджуємо черепаху, яка освітлює нам шлях. Освітлювала вона його, звісно, недовго, але ця черепаха ще зіграє свою роль. Ми знову опиняємося біля статуї, яка весь час супроводжує нас у цій подорожі. Саме тут нарешті з'являється жовтий колір. Він символізує прийняття.
Фінальну стадію нашого шляху. Але щось іде не так. Ми намагаємося заспівати, але в нас не виходить. І саме в цей момент з'являються чорні метелики, які поступово перетворюються на пташку, ту саму, що вже переслідувала нас раніше. Для мене вона символізує внутрішній страх, який з'являється тоді, коли ти наче вже готовий рухатися далі, але щось усередині тягне тебе назад. Наш страх перетворюється на вугра, після чого починається довга і виснажлива погоня. Це, мабуть, один із найпруженіших моментів у грі. Ми так близько до кінця, але мусимо подолати ще одну перешкоду. Саме тоді, коли здається, що виходу немає, з'являється наша черепаха. Вона раптово рятує нас, освітлюючи шлях уперед. І тут я хочу згадати про символіку черепахи. Критики називали її образом стабільності й підтримки, тієї сили, яка з'являється в найважчий момент і допомагає вистояти навіть коли здається, що вже немає сил. Деякий час ми ще будемо блукати печерами та підземеллям, проте врешті ми знайдемо вихід на поверхню. Ми повертаємося у знайому локацію, яка була на початку гри, але тепер цей простір зовсім інший. Він наповнений всіма кольорами. Ми проходимо декілька відрізків, де потрібно підійматися все вище, долати різні перешкоди, активовувати механізми, знаходити нові шляхи. У якийсь момент стає зрозуміло, що головне, чого бракувало моїй героїні від початку, це голос. І ось він повертається. Вперше з початку гри я можу заспівати. Спів починає оживляти все навколо. Квіти розквітають, світло наповнює простір, відкриваються нові проходи. Далі гра підкидує нам ще один новий механізм. Тепер ми можемо обертати все та ходити по стелі. Це змушує дещо по-новому дивитися на звичні шляхи. І тут я починаю відчувати, що з кожним кроком ми все ближче та й ближче до кінця нашої подорожі. Ми нарешті зібрали всі зірки, і вони перетворюються на величезний міст, який веде нас до фіналу. Та перед нами з'являється темна постать, яка цього разу чітко набуває рис обличчя героїні. Це кульмінаційний момент. Ми розуміємо, що весь цей час ми боролися не з якимись зовнішніми ворогами, а зі своєю внутрішньою тінню, зі своїм страхом та болем. Все руйнується, і ми падаємо у темряву. Підіймаючись нагору крізь уламки, ми нарешті дістаємося до нашої статуї. Тут ми намагаємося співати, але темрява охоплює все довкола. Здається, що вже немає виходу, що вона повністю нас поглинає. Але у цей момент статуя, розбита на уламки, начебто відгукується на наш голос і починає також співати. Темрява розсіюється, і статуя вказує нам шлях до того самого моста, який веде нас до фіналу.
До звільнення. Мені дуже складно передати, які саме емоції я відчувала, коли спостерігала за цим всім, але це точно викликало у мене сльози. Та коли я глянула на секретну кінцівку, я розплакалася ще сильніше. Вона розкриває головну таємницю історії. Ми дізнаємося, що Gris дійсно втратила свою матір, і бачимо дуже теплий, світлий спогад про те, як вони разом милувалися зорепадом. Тому ми протягом усієї гри збирали саме зірки. Наскільки ж ця гра чуттєва, красива та просто неймовірна. Я зовсім не шкодую, що вирішила детальніше з нею ознайомитися та зрозуміти, про що вона. Тим більше, коли я її вирішила перепройти, я навіть не думала, що вона викличе в мене стільки емоцій. А якраз таки найбільш прекрасне у цій грі, як на мене, це те, що вона викликає в тебе свої власні емоції протягом її проходження. Тож я дуже надіюся, що вам сподобалося це відео, що вам сподобалося досліджувати разом зі мною цю гру. Якщо ви її проходили, буду дуже вдячна за ваші враження у коментарях, на які думки наштовхнула вас GRIS. Дякую за перегляд і зустрінемося у наступних відео.